Мої вітання, шановне товариство. Прийшов я на поле поглянути на свою гірчицю. Вже тиждень, як падають у нас дощі. Думаю, що ви переглядали мої відео, як я сіяв її. Сіяв її в вологу землю, після дощу зійшла за тиждень, а потім пішла посуха, і моя гірчиця зупинилась в рості. Зараз вже цвіте масово, робиться тверда. Вже треба буде її дискувати. Але в зв'язку з тим, що дуже мокро, доведеться почекати, коли трошки просохне. Що ще можу сказати, друзі? По гірчиці досить добре видно, в якому стані поле. Тут вже трошки треба дати гною, тому що вона невелика, десь до колін, сантиметрів на 70, напевно, 60. Низенька, не то, що минулого року. Ну а тут з краю, де багато поживи є, тут я переважно, коли виливаю гноївку, завжди залишки зливаю. Тут такий кусочок поперек. Дивіться, друзі, вимахала мені в пояс, напевно, з метр. О, ну вже не ламається, вже тверда. Якби вона була зараз в такому стані в серпні, то я думаю, що ще можна було б її навіть потримати до осені і змолотити на зерно, на насіння. А як ви кажете, друзі? Бо я одного року сіяв гірчицю весною і зібрав досить непоганий врожай. Отака, друзі, картина. Пишіть в коментарях, мене цікавить ваша думка. Ну все, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.